Вітаю вас, шановні друзі. Радий усіх вас, хоч і так дистанційно бачити. Сподіваюсь, це взаємно у нас з вами. Сьогодні ми зібрались для того, щоб послухати і приділити увагу роздумам над уривком із священного писання. Сьогодні уривок особливий, тому що це притча про доброго самарянина. В той час один законник підвівся і, випробовуючи Ісуса, запитав: «Вчителю, а що я мушу зробити, аби здобути вічне життя?» І Ісус промовив: «А що написано в законі? Яке твоє розуміння того, що ти там вичитав?» Той відповів: «Любіть Господа Бога твого всім серцем, усією душею, усією силою і усім розумом своїм, а також любіть ближнього свого, як самого себе». І Ісус сказав йому: «Ти відповів правильно. Виконуй це, і тоді ти здобудеш життя вічне». Але він, намагаючись виправдатись, запитав: «А хто є моїм ближнім?» І Ісус відповів: «І йшов якось чоловік з Єрусалиму до Єрихона і потрапив до рук грабіжників, які роздягли його, побили і подались геть, залишивши його ледь живим. Випадково йшов священик по тій дорозі. Помітивши пограбованого, він перейшов на інший бік дороги, обійшовши його. Тією ж дорогою йшов і левіт. Побачивши побитого, він також перейшов на інший бік дороги. Потім прийшов туди подорожній самарянин. Коли він побачив нещасного, то сповнився співчуттям до нього. Він підійшов, перев'язав рани, після того, як полив їх оливою та вином. Тоді поклав стражденного на свого віслюка, відвіз його до заїжджого двору, а там подбав про нього. Наступного дня самарянин дав господарю 2 динарія і сказав: «Подбай про цього чоловіка, а якщо витратиш більше, я віддам тобі різницю, коли повернусь». Тож хто із цих трьох був ближнім чоловікові, який постраждав від грабіжників? Законник відповів: той, хто змилостивився над ним. Тоді Ісус промовив: «Іди, і ти роби так, як він». Сьогодні в центрі нашої уваги друга із чотирьох унікальних притч Євангелія від Луки. Про багатого та Лазаря ми вже з вами говорили. Хто не бачив це відео, можна подивитися, воно вийшло зовсім недавно. А є ще дві притчі «Блудний син» і притча про митаря і фарисея. Вони нас чекають ближче до Великого посту, а сьогодні «Милосердний самарянин». Загалом ця історія про байдужість чи навпаки співчутливість до людини, що потрапила у скрутне становище.
Тут же актуалізується питання ближнього, хоча біблійна відповідь на це очевидна. Ближній – це той, хто знаходиться тут біля мене зараз. І, здавалось би, притча знову про мораль. Ну, хтось допоміг, хтось не допоміг, ось вам і вся мораль. Там про взаємодопомогу, про всяке таке інше. І насправді заключні слова Христа «іди і ти роби так, як той, хто змилостивився над ним», ну, спонукають нас до милосердя, яке перевершує нашу байдужість, там власні аргументи про те, чому ми можемо бути нечутливими до інших людей. І логіка такого розуміння, вона цілком обґрунтована. Тому що якщо кожний почне турбуватися про ближнього, то чим це тобі не рай на землі? Це ідеальне суспільство, де кожний для іншого свій, ну тобто тобі ні воїнів, ні конфліктів. Одним словом, мрія кожної людини із здоровим глуздом. Але тут є принаймні одне але. І про це але хотів би зразу почати розмову. І розмову почати із питання. І питання наступне. А щоб здогадатися про те, що допомагати іншому це природньо, ну, чи потрібно було для цього у світ приходити Христу? Чи, можливо, ця притча не лише про побутове милосердя, про повсякденне милосердя, а можливо, вона про щось значно більше? Придивимось уважніше. І тут нам знадобляться досягнення сучасної бібліїстики, а не лише моральний спосіб тлумачення священного писання. Перше, на що ми звернемо увагу, це дійові особи. Два служителя Єрусалимського храму, священник і левіт, але само по собі це не принципово. Там могло бути і два священника, і два левіта. Загалом ми будемо говорити про них як про одну особу, тому що вони насправді дуже схожі. І є представник іншого сусіднього народу, це самарянин. На момент проголошення цієї притчі більшість самарян – це люди ще й інших релігійних переконань. Тобто, з точки зору юдеїв, самаряни – це іноплемінники і язичники. Ну, отже, Христос навмисно вибирає, ну, так би мовити, діаметрально протилежних героїв. Найкращих з точки зору Старого Заповіту, ну, тобто служителів Єрусалимського храму, і найгірших, тобто самарян, які колись мали віру в одного живого Бога, а потім стали язичниками. Друге, на що нам потрібно звернути увагу, це місце події. Шлях з Єрусалиму до Єрихону. Цей шлях небезпечний. І це нам відомо не із притчі, а із звичайної формальної історії. Дорога там пролягала через пустинні території, і тому засідки розбійників, на жаль, були звичною частиною цього маршруту. Чому там йшов постраждалий, нам невідомо. Нам навіть невідомо, хто той постраждалий.
Причин багато, чому людина йшла з Єрусалиму в Єрихон, а шлях там був один. І тому іншого шляху просто не було у цієї людини. Більш дивним була там поява оцього самарянина, тому що самаряни, як правило, намагались уникати знаходитись на історичних землях Юдеї, бо мешканці сприймали самарян гірше, аніж самих язичників. Тому що язичники такими народились, а самаряни такими стали. А що там робить цей священник і левіт? Отут ми відповідь можемо дати напевно. Вони йдуть до храму. Вони йдуть шляхом із Єрихону до Єрусалиму. Але ж вони прямують туди не так, як ми йдемо у неділю до храму, наприклад. Да? Для кращого розуміння згадаємо євангельську історію про священника Захарію, це батько Іоанна Хрестителя. Там на самому початку Євангелія від Луки уточнюється, що він був із черги Авії. Що це таке? Згадаємо, що усі нащадки Аарона, Аарон – це старший брат Мойсея, вони були поділені на групи, черги по-іншому, так? І кожна із цих груп звершила богослужіння у відповідний період року. І хтось із нащадків Аарона жив в самому Єрусалимі, а хтось, наприклад, як той самий Захарія, жив далеко від храму, в іншому місці зовсім. І на час своєї оцієї черги такі служителі приходили до Єрусалиму. І ось саме такий священник і левіт опиняються у сюжеті притчі. Вони йдуть до святого місця. Вони йдуть до єдиного у світі храму, який присвячений живому і істинному Богу. І лише вони, як законні нащадки Аарона, котрого вибрав Бог, мають право звершувати боговстановлене служіння за весь ізраїльський народ. Особисто мені здається, що священник йшов до храму піднесеним, натхненним, сповненим впевненості у необхідності і унікальності свого служіння. І тим більше, що період цього служіння – це буквально декілька тижнів на рік. Це було саме так через значну кількість нащадків Аарона, і потрібно було серед них усіх розділити їх обов'язки в служінні в Єрусалимському храмі. Як я вже сказав раніше, великої різниці між священником і левітом у цих обставинах, у цій притчі, немає великої різниці. Тому я про них далі буду казати як про одного персонажа. Так ось, цей священник на шляху бачить людину, візуально мертву, вона не рухається. Які думки у нього? Ну, очевидно, я не знаю, які там думки, і ніхто їх не знає, тому що герої притчі – це вигадані персонажі. Але є ж загальна логіка, і зараз ми нею скористуємось. З вашого дозволу, я буду відштовхуватись від, ну, так би мовити, презумпції невиновності, і якщо нам нічого поганого про священника з притчі цієї невідомо, то будемо рахувати його гарною, милосердною людиною. І ось він бачить тіло, яке не рухається, скоріш за все, це вже труп.
Поховати його технічно неможливо. Ну, особа не встановлена, хто його родичі, можливо, його шукають, а цей священник його похоронить, а родичі не знатимуть, де похований їх ближніх. Ну, в кінці кінців немає інструменту для поховання. Заберись на цьому шляху на хвилину, і тебе самі можуть, вбити ті ж самі злочинці. І вийде так, що і сам помреш, і іншому не допоможеш, а хотів допомогти. Донести цю постраждалу людину до найближчого населеного пункту, не вистачить сили, надати медичну допомогу немає засобів. Ну, перед нами ж в кінці кінців священник, а не лікар. <laughs> До речі, те, що і в історії зараз нерідко люди хочуть, щоб священник вирішив всі їхні питання, які не в змозі вирішити інші спеціалісти, там, психологи, вихователі, там, комунальні чи освітні заклади, питання гуманітарного там, чи психотерапевтичного характеру. Ну, це не означає, що священник прям зобов'язаний виконувати все, що від нього просять, особливо якщо це виходить за межі його компетенції. Але в цій всій історії ми доки навмисно випускали одне і саме головне. І зараз ми про це скажемо. Ми забули, що це не той священник, якого ми бачимо зараз у своєму парафіяльному храмі. Це священник Старого Заповіту. А Старий Заповіт – це такий релігійний принцип, в якому була велика кількість обрядових приписів і загалом велика кількість релігійних пересторог. Так ось, доторкнутися до закривавленої людини, а тим паче мертвої, це значить зробити себе ритуально нечистим, тобто нездатним звершувати жодного релігійного дійства до моменту так званого очищення, тим більше в храмі, у найбільшій святині юдейського народу. Для людей Старого Заповіту це правило – це прописна істина, яка за мить з'являлась в їх розумінні і не потребувала додаткових роздумів. Отже, у цього священника, ну і у левіта, у них дилема – спробувати, можливо, безрезультатно допомогти невідомій людині, чи звершити найважливіше релігійне служіння у Божому храмі. Нащадок Аарона він навіть не роздумує. Для нього вибір очевидний. Вибір очевидний не тому, що його серце занадто зле чи жорстоке, а тому, що його серце занадто релігійне. І щоб йому не стати отаким релігійно, ритуально нечистим, і священник, і левіт у цій притчі, вони переходять на інший бік дороги, навіть щоб випадково не доторкнутись до цієї людини закривавленої чи навіть мертвої.
Релігія у класичному розумінні ставить собі за ціль налагодити, так би мовити, зв'язок між Богом чи богами, якщо це про язичництво йде мова. Так от, з Богом, який може впливати на цей світ і на життя, і людиною, маленькою, вразливою, залежною. І ось людина повинна виконувати норми, правила, щоб уникнути покарання і отримати прихильність об'єкта своєї віри. А розгалужена система культу, ну тобто богослужіння, жертви, всякі обряди, оце все повинно було показати божеству, наскільки услужливим, шанобливими і покірними є люди. А в свою чергу ці люди чекають певні благодіяння на свою адресу від того, хто суттєво могутніший за них. Як влучно колись висловився отець Олександр Мень, усі релігії – це сходи, які людина будує, щоб досягти неба. Але християнство – це сходи, якими Бог спускається з небес на землю. І цими сходами до нас приходить Христос. Якщо ми згадаємо Євангелія від Іоанна, то там є такі слова: «Я і Отець одне». І ось ці слова – це найбільша духовна революція, що її приносить Христос у цей світ. Виявляється, що той далекий, грізний, великий, всемогутній Бог, він ось, ось він. І він сповнений любові, прощення і милосердя. Ну так, він непримиримий до гріха, але він всіляко шукає примирення з людиною. Не людина перша почала шукати, а Бог починає шукати цього примирення. І щоб ніхто не мав сумніву в цьому, Бог приносить жертву. Притому приносить в жертву свого сина. Не Бог очікує жертву, а він сам приносить цю жертву. В якому сенсі тут навіть релігійні ролі вони змінились. А у колишньому розумінні релігії в неї вже немає жодного сенсу. Тому що Бог не лише Отець, а Він тут, Він з нами, Він в особі Христа. І коли ми збираємося в Його ім'я, в ім'я Христове, Він з нами у тому ж обсязі, наскільки Він був присутнім і співпричасним своїм учням, ну, наприклад, під час Тайної вечері. Тож усі релігійні формальності, які до цього вважались необхідними, аби не віддалити себе від Бога, а навпаки його до себе наблизити, ну вони вже втрачають всю свою суть і всю свою потрібність. Бог і так посеред нас. Єдине, що нам залишилось, це навчитись жити у присутності Бога. А Він, як відомий, присутній всюди. Тож, по суті, все життя християнина є богослужінням. Так, в нашому житті є різні форми богослужіння, але в тому чи іншому сенсі все життя християнина є богослужінням. Тож у класичному розумінні Христос відмовляється від релігії з її страхом, дріб'язковістю і нескінченними вимогами, заборонами і пересторогами. Христос підвищує стосунки Бога і людини на новий рівень, більш досконалий. І на цьому рівні, як нам відомо, ставлення до людини має не менше значення, аніж ставлення до самого Бога. І ключову роль відіграє не сама по собі правильність культу чи доктрини, а в першу чергу твоє серце. І особисто мені, як християнину, вкрай радісно, що я вже не маю потребу вибирати з-поміж допомоги ближньому чи служінням як пастиря у церковній спільноті, бо і те, і друге є виявленням моєї участі у новому заповіті з Богом. Друзі мої, на завершення цього відео дозволю собі нагадати про те, що справу, яку ми робимо тут, на Ютубі, це наша загальна справа. Щось робимо ми, щось залежить напряму від вас. Від нас залежить створення, від вас залежить популяризація того, що нам здається вкрай важливим. Свою частину роботи ми вже зробили, саме тому ви можете бачити це відео. Від вас очікуємо також посильної підтримки. Підписки, лайк, розповсюдження, донати. Лише так, спільними зусиллями, ми зможемо зробити щось насправді варте. Дякую усім вам за увагу. Мир і милість Господня нехай буде з усіма нами.